Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати долоньками пташку, а яку саме, прослухайте про неї загадку.
Пташка невеличка, у неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький, і ця пташка невеличка, називається синичка. А тепер, батьки, потрібна ваша допомога. Намалюйте, будь ласка, нашій синички голову, зафарбуйте її, дзьобика. Також намалюємо лапки. Та можна намалювати гілочку дерева та листочки. Ось така пташка вийшла у мене. А які синички вийдуть у вас, чекаю, діти, на ваші роботи.